Так, продовжуємо ми наступний вулик оглядати. Підійшли до мега-мега вулика.
Так, підійшли ми до двойного вулика. От, ми вже неодноразово за них розказували. Вулики прикольні, хороші. Печатки є багато. Ціла рамка. Навіть туди далі лізти не хочу. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім загальних рамок на даний момент.
Плюс дві.
Вулик хороший, дві додаємо. От, чим мені подобаються оці вулики, двойні вулики, що скільки ми їх маємо? Чотири, які використовуємо. От така от кількість бджоли, хорошої бджоли і гарних сімей. Ну, в принципі, ні, тут я не бачу молі. От, гарних сімей на травень місяць, з яких в травень можна забирати вже відводки, робити з ними, ну, переділ, переселення і тому подібне. Ну, де реально от то, що є. Не знаю, от скільки вже працюємо, і зимує бджола в даних вуликах прикольно. Ну і поводить себе спокійно, тихо. Розвивається просто, ну, шикарно. Не можу нічого сказати, враховуючи даний період. Ну, в когось є краще, да? Хтось скаже, що там в тебе тих рамок пару. От. Ну, враховуючи ту роботу, яка була проведена минулого року, щоб ми вийшли на ту кількість, то хто як з якої сторони виходить, хто як з якої сторони дивиться. Тобто всі наші сім'ї були послаблені, послаблені суттєво. І за рахунок чого? За рахунок відводків, за рахунок переселення, збільшення загальної пасіки. Того були у нас вулики, з якими ми заходили з чим?
Дві-три рамки.
Дві-три рамочки у нас були. Ми вам далі їх покажемо. Казали, що не перезимують. Не будуть з них нічого толком. Ну, ми вам покажемо, що перезимували. Перезимували одні і розвиваються непогано. Ну, я кажу, хто як, з яких можливостей і перспективи виходить. Нам потрібна була кількість, ми її робили. Цього разу знову буде треба кількість, і знову ми її будемо робити. Ну, виходимо з того, що маємо.